Ми в Сихівському масиві, одне з найбільших передмість Львова. На кінцевій зупинці з нетерпінням сихівчани чекають приїзду першого трамвая, який з сьогоднішнього дня буде курсувати в Сихів. Бачимо, на платформі збираються мешканці Сихова. І з нетерпінням чекаємо появи першого пасажирського трамвая. І так, 17 листопада, перший день експлуатації трамвайного маршруту номер 8 в Сихів.